Нестатки ведуть до тривоги, тривога – до помилок, а помилки – до ще більших нестатків. Едіт Вортон написала роман «Дім втіхи» на початку ХХ століття в США, епосі, коли жінкам відводили роль мовчазних супутниць. Як одна з небагатьох письменниць середньо-верхнього класу, вона відкрито кинула виклик патріархальним нормам свого часу. У центрі сюжету Лілі Барт, молода жінка, що балансує між бідністю та розкішшю нью-йоркської аристократії. Спроби зберегти гідність і водночас не втратити місце в цьому світі стають для неї фатально складним вибором. Атмосфера роману витончено іронічна, насичена страхом самотності, тиском соціальних очікувань і болем моральних компромісів. Цей твір боляче відкликається і сьогодні, у роздумах про жіночу свободу, репутацію та ціну відповідності суспільству. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.